Вітаю вас сьогодні в ефірі «Актуальне інтерв'ю» і з вами, як завжди, його ведуча Марися Томашевська. Сьогодні у нас в гостях відомий на Прикарпатті та й взагалі всій Україні стиліст Віталій Бєляков. Привіт, Вітас.
Привіт, Маріна.
Я дозволю собі так до тебе звертатися, тому що ми знайомі вже дуже-дуже багато років і в першу чергу хочу тобі подякувати за те, що ти відновив моє волосся. Тому що я пам'ятаю свій перший раз, 2012 рік, коли я до тебе завітала. Спершу я до тебе ставилась дуже так віддалено, дистанційно, але згодом я зрозуміла, що ти такий майстер з золотими руками. Скажи, як тобі працюється на цій роботі? Як ти вмієш або набув таких навиків, щоб витягувати людей, з такої глибинної ями, зокрема дівчат і хлопців, які приходять з геть пошкодженим волоссям?
Як я здобув таких навиків, чи взагалі я більше як не такий перукар, який міняє кардинально людину, приймає і сразу міняє повністю стиль. Я люблю з часом, щоб волосся трошки відростало, щоб людина сама до цього привикала, щоб її стиль з часом просто якби вирівнювався за рахунок іменно природи, яка повністю все регенерує і відновлює. Вот. Так само і сталося з Марининим волоссям колись.
Ти мені один, всі мені Марися, Марися, а ти мені от дозволяєш сказати, що Маріна, це твоє улюблене ім'я.
Да.
Ти порівнюєш часто <laughs> Маріна and Diamonds, правда?
Так.
Скажи мені, зараз актуально, це зима на вулиці, і більшість жінок, і так само чоловіків, не знають, що ж зробити собі на голові, <laughs> коли буде весна, коли ми знімемо головні убори. Що ти їм порадиш?
Ну, пораджу, по-перше, дочекатись весни без якихось кардинальних і нервових там поступків в змінах іменно свого образу, бо то, що навіть коли тільки що йшов на передачу, зустрів якусь свою клієнтку, то побачив, що в неї волосся, то, що я робив, вже обрізане і вже помальоване якось зовсім не так, як ми то робили. І якийсь трохи такий жовтуватий колір і коротке волосся, яке повністю торчить, і видно, вона така трохи така печальна, можна <laughs> так сказати. І Ну, от я би просто радив от іменно в цю пору зимню не робити якихось таких поспішних, кардинальних висновків і змін в своїй прическі, в своєму стилі, того що зараз, поки зима, то може волосся нервувати, волосся, по-перше, електризується через те, що ми носимо куртки і головні убори. По-друге, воно сухе, воно торчить в різні боки, його треба, ну, як мінімум, застосовувати для нього якийсь посилений трохи уход, який для зими рекомендований.
От ти мені постійно радив, ми з тобою, я різними шампунями, кондиціонерами мила свою голову, своє волосся, доглядала за ним. І завжди ти мені казав, Керастас найкращий. Розкажи, що це за компанія така і чому компанія Керастас не на правах реклами, це просто задля допомоги всім жінкам і чоловікам, для того, щоб вони гарно виглядали, щоб на вулицях міста було більше стильних людей.
Угу. Ну, компанія Kerastase – це така лінійка уходу, тільки суто шампунів і бальзамів, і масок. Ну, взагалі є ж там якісь такі олії для волосся, щось типу того.
А вона найкраще, так рахується?
Від L'Oreal це є уход від L'Oreal. І працюється, Kerastase виготовляється взагалі, іслідується на заводі L'Oreal. Ну, L'Oreal має дуже потужний і інноваційний завод в Парижі, і тому воно по качеству дуже-дуже-дуже передове в світі.
Але є шампуні, які виготовляють в Іспанії. Кажуть, от це Керастас шампунь, але ми його виготовили в Іспанії. Я біжу від таких магазинів, тому що я знаю, що має чітко бути у Франції, так, виготовлення?
Ну, напевно, що так. Я сам такого не чув. Звичайно, що кожна компанія має і філіали, і тим більше
Тобто я роблю неправильно, правда?
така велика компанія. Ну, я думаю, що погоня за оригінальним продуктом це завжди правильно. Того, що навіть той самий Kerastase чи L'Oreal, вони дуже сильно підробляються, і на території нашої країни тим більше можна купити просто підробку і потім бути нею незадоволеним. І так само, ну, просто не попробувавши оригінального продукту вже там складається якась думка, а мені той шампунь не підходить, Керастаз, він там від нього волосся якесь таке не таке, але по суті я дуже багато таких думок зустрічав, і мені здається, що в той момент просто людина використовувала якусь підробку, і того їй вона не підійшла по якості, чи там не підійшла взагалі по якихось критеріях.
Скажи мені, ну я ж тебе не просто запросила. Ти, коли я в'їхала у 2012 році, і нас з тобою познайомила Маргарита Бойко, знаєш, таку людину, достатньо відомий ресторатор і готельєр в нашому місті. От вона першим була першою людиною, яка мені показала тебе, людину, яка навчалася перукарському мистецтву в Італії. Я навіть не знала, що в Івано-Франківську є такі люди в такому виді діяльності, і вони прирівнюються як до селебритіс, тому що ти вже давно в цій сфері. Скажи, серед твоїх клієнтів є ж і депутати, правда? Якщо, ну, ти така людина надто сучасна, надто стильна, на часі завжди, йдеш з трендами в ногу. І важко повірити, що серед твоїх клієнтів є люди дуже-дуже-дуже серйозні, навіть з класичним підходом, консерватори. Як ти з ними ладнаєш, як їх вмовляєш, як стиль їм підбираєш?
Ну, взагалі, вмовляю на те, щоб щось змінити, зробити щось стильніше, але якби
Що зараз модно взагалі? От в класичному варіанті
от та наша івано-франківська мода, вона трошки, звісно, відстає від світової, трошки тяжко працювати.
порівняй Франківськ і світову моду на зачіски, на волосся, на колір.
Ну, я скажу трошки про чоловічі прически і про, напевно, про ситуацію, яка взагалі навіть недавно сталася, того що я якби стараюся навіть відображати структуру волосся в прическі, стараюся якби розкрити іменно той от чоловічий стиль за рахунок їхньої генетики, да, показати, який може бути, яке волосся в людини. Тобто для цього треба трошки відпустити довжину, якось попробувати її обіграти в укладці, попробувати її обіграти в якихось класних зрізах.
Але от іменно більшість чоловіків, ну от просто заценяють короткі стрижки, і того приходиться якби і всіх підтасовувати під цю моду.
Скажи, а що з жінками? Чому не можна супрою фарбувати блондинок? Ну, ти фарбуєш блонд, ти сам блондин.
Ну, звісно.
Я вже звикла, що ти є різний. То ти зелений, то фіолетове волосся в тебе. Що з жінками відбувається?
Та з жінками відбувається все класно, відбувається з жінками. Я би не сказав, що супрою не можна фарбувати.
У них же волосся відпадає потім <laughs> блондинок.
Ну, відпадає, звісно, що відпадає, але якби коли воно вже там перекрашене багато раз, то складніше.
Хто не знає, то ж... А блондинкам як доглядати так, щоб воно не відпало і було блондом таким світлим завжди, і ніби в неї вона така народилась.
Ну, взагалі, блондинкам треба мати особий уход за висвітленим волоссям.
Яку лінію порадиш? Що потрібно?
Ну, взагалі, люба лінія з якихось дорожчих професіональних шампунів, але вони мають бути іменно або для блонду, або для фарбованого волосся і достатньо
Ну, а найкраще? От що, от конкретно, от ніколи не підводило твоїх клієнтів?
хорошої якості. Ну, в салоні ми працюємо на лакме. Дуже класно, мені подобається. Але взагалі воно підходить більшості, звичайно, того, що це не французька, а іспанська косметика хорошої якості, трошки нижче від Лореалю.
Не всім підходить, да?
І, ну, то, що от робиться в салоні, її достатньо, да? Але от не кожна людина може собі дозволити купити таку дорогу серію, тим більше, що це треба стабільно купляти, стабільно от той самий шампунчик, ту саму масочку чи той самий бальзамчик. Ну, і завжди на це витрачати якісь кошти. Не кожен з наших івано-франківців може собі дозволити. Але от коли людина хоче і щось змінити, і щось попробувати, навіть новий шампунь, того, що хочеться і поміняти і запах, і хочеться поміняти от іменно навіть ту саму упаковку, і хочеться попробувати піти звернутися до якогось іншого професіонала, що тобі порадив щось нове.
То от я просто відмовляю від того, щоб самовільно десь там, не знаю, на базарі купляти якийсь дешевий шампунь, бо, ну, буває і таке.
Краще звернутися до стиліста, так?
Буває, ну, не то, що до стиліста, а хоча б за порадою звернутися, то, що деколи ми купляємо.
Ну, мені, наприклад, шампунь підбирав L'Oreal. От саме люди з цієї компанії. Вони приїжджають один раз там в місяць, тестують інших людей і хопа, мені просто пощастило. Я на них натикнулась, ми розговорилися, вони підібрали. Якщо я не знаю, що, я тобі телефоную завжди з магазину, і ти мені радиш. Скажи, що це була за історія в Італії, коли ти потрапив в один із найкрутіших салонів світу? Це мережа таких салонів, як я знаю. І там ти потоваришував з власником, а потім все кинув і приїхав до України. Ти взагалі так любиш їздити Італія, Україна, Італія, Україна. Дзвониш, де Вєтас? Хочу до Вєтаса, але Вєтаса немає. Потім через 2-3 дні виявляється Вєтас в Італії, там Портофіно чи ще десь. А, кинув все, поїхав, буду там стилістом. І що це за історія така була?
<laughs> Це була історія, коли, ну, взагалі, коли я переїжджаю з Франківська в Італію або наоборот, то в мене це не виходить з одного разу. Мені треба як мінімум 3 рази поїхати, щоб згладити оцей от момент перемін таких жорстких. Ну і от останній вже іменно крок до того, щоб переїхати сюди обратно, це вже була відмова від роботи в Італії, в крутому салоні, де я офіційно мали мене її оформляти, і це взагалі якби Franck Provost, це <clears throat> сама узнаваема і сама топова сітка зараз салонів світу. Взагалі власник франшизи — це дуже, дуже ізвісний перукар з Парижу Franck Provost, в нього є своя лінія, вони так якби дуже-дуже плотно співпрацюють з Лореалем. Навіть якщо хтось глибше цікавиться, в Парижі є така виставка, чи навіть конкурс перукарського мистецтва La Nuit des Coiffeurs, та якби ніч перукарів і La Nuit des Coiffeurs.
La nuit des... Я не знаю, як де деталі, але la nuit, je parle français, non, très bien.
La Nuit des Coiffeurs. Магарі.
<laughs>
<laughs> <laughs> І це в Парижі, і цей от якраз перукар, то він от реально топовий серед всіх перукарів Парижу, Франції, да?
Ну-ну.
То його навіть там можна було побачити на відосиках, який давав конкретні інтерв'ю. Ну, дуже самий-самий-самий ізвісний перукар.
І що
І з того всього, і мені просто захотілось, да, мені просто захотілось жити в Франківську навіть.
це з тобою стало? Ти уявляєш, скільки людей зараз на нас дивиться і думає, яку помилку людина зробила?
Ну, не помилку, можливо, да, ти там ідеш, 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 думаєш про професію, думаєш про свій особистий розвиток, думаєш про гроші, там можливості і це все. Але коли ти доходиш от іменно до моменту, що ти можеш це все отримати, то тобі стає, напевно, жалко свого такого маленького франківського життя, яке ким би воно не було, да,
Чесно, якби я не знала, я думала, що ти брешеш. Але ти говориш правду, тому що я тебе дуже добре знаю, ти такий там.
ким би воно не було, чи в бідності там, чи не знаю, в проблемах повсякдення України, там, проблемах повсякдення нашого міста.
Ти патріот? Ти з 14 років живеш в Італії.
Ну, я, да, можна сказати, що я патріот.
В тебе там вся родина, в тебе тут немає нікого з близьких людей, ну, крім друзів.
Ну да, але все одно якось в Франківську і взагалі в Україні. Останнім часом навіть відкрив для себе Одесу, зрозумів, що це зовсім інший колорит.
Знову Одеса. <laughs> Вєтес.
Да. Це зовсім інший колорит, це зовсім інший той рівень людей.
Я, наприклад, сижу зараз от у подарунку, надісланому мені з Одеси, <laughs> якось так символічно. І що, одесити чим відрізняються від франківців по стилю? В стилі зачісок. Так цікаво порівняти регіони, щоб ми зрозуміли, чим ми унікальні франківці.
От, до речі, зараз в мене стрижка, це мене стриг один з провідних стилістів Одеси, да, Артем Барбара.
Одеси? А хто там такий класний?
Він як...
Так і є в нього таке прізвище?
Ні, це в нього псевдонім такий.
Псевдонім?
Да, це мій учень, який ще дуже давно, коли ми на третій студії мали, коли я мав студію на третій студії, то там була околотусовка, яка...
Я пам'ятаю цю перукарню.
Да, багато хто з них потім так само зав'язав своє життя з перукарським мистецтвом.
Крута перукарня була.
І от якраз Артем Барбара, то він зараз от відкрив недавно салон в Одесі, але до того всього часу то він там працював, перше він вчився трохи в нас, потім ми його відправили в Гармонію, потім після того він поїхав в класну школу в Одесі.
А ти починав гармонію, так, тут в Франківську?
Да.
А з ким? Хто ці люди?
Такий Влад був колись Маковей, то він якраз приїхав з Греції так само.
Теж там стриже?
Колись він там працював, тепер він в Києві, в барбершопі Бразер на басейні.
Він стилістом працює, так?
Ну, не стилістом, барбером.
Угу.
На басейні. До речі, недавно мав приїжджати, ми мали робити якісь трошки таку колаборацію hair party, але з того всього так вийшло, що то hair party, як завжди, робив я сам. <laughs> Да.
Це в стилі влада.
А Влад пропав. <laughs> Вот. Ну, і говорячи за Артема Барбару, якраз це він мене постриг і постриг Богдану.
Це твоя дівчина тепер?
Мою таку от пасія, можна так сказати.
А от про пасії. Я знаю, що твоя колишня пасія твого всього життя, і ти кажеш, це було давно, давай не будемо. Але я хочу це зачепити, тому що саме з тобою і з Мартою Островською, яка теж залишається моєю кращою подругою, відомий дизайнер, і зараз живе в Нью-Йорку, на Манхеттені має свій власний бутік, тебе зв'язувало чимало цікавих, приємних моментів життя. Марта навіть, здається, і вплинула на твій стиль одягу, так, в якій сфері, тому що ти почав робити і свої якісь такі кутюрні інсталяції, ти себе в цьому спробував, я знаю, і також впливав дуже сильно на думку молоді Франківська.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про цей період свого життя з 2012 року, по який? По 2014, так? Марта, коли поїхала в Америку, не пам'ятаєш?
Марта якраз поїхала десь в 12-му році, а
У 12-му чи в 13-му? От я не пам'ятаю.
ну, мені здається, що в 12-му.
Так, і як ви підтримуєте стосунки? Як сталося, що, як? Ви така була пара, от зараз я дивлюсь на Настю Івлеєву і Елджея, і думаю, боже, це ж було N15 років тому, Вєтас і Островська. <laughs> Це ж були два культових персонажі, за якими слідкували чи не все місто, а Львів і Київ. І це було для мене якесь роду відкриття, я таке бачила тільки в Західній Європі на супер-фешн-тусовках. Серйозно. Марта вгадує, вона ж вгадувала колекції Шанель наперед, правда?
Угу.
Потім така присилає мені колекцію. Боже, кажу, Марточка, я ж це бачила в тебе намальоване, там, не знаю, місяців десь там 10-12 тому. Розкажи про цей тандем і що він тобі давав, і чому жінка-дизайнер так важливо для чоловіка-стиліста.
Ну, це як така дуже серйозна підтримка, коли ти взагалі можеш спілкуватися з людиною на рахунок іменно продвіження, що от тобі буде цікаво, чим ти запалився, що ти зробив, да.
Ти через неї переїхав, так?
А ми часто з нею, да, тусувались на всяких українських показах моди і взагалі навіть пробували організовувати самі в Франківську перші якісь такі кроки до того, щоб зробити якісь покази. Потім вже і Маріна прийняла <laughs> да, цей момент, і взагалі там були різні організації, але зараз це якби в Івано-Франківську я не бачу іменно якихось таких от ярких, да, прикладів там моди, ярких прикладів якихось таких от лічностей, які можуть щось рухати, щось здвинути, задати якийсь ритм в цьому місті. Але тоді, да, тоді в нас якби нас двох об'єднував цей...
У вас була квартира, до вас в гості приходили різні там мажорчики, так? Золота молодь франківська. Для тебе взагалі важливо, скільки в людини грошей. Ти будеш стригти такого, якщо прийде якийсь там на понтах і якась така звичайна, але просто хороша, стильна людина. І кому ти віддаш привілею? От в один час, ну, от уяви собі момент, в один час, в один день записується отакий чувачок, там, ну, такий, ти його теж знаєш, в якого там тато за спиною, який думає, що весь світ йому винен.
Угу. Угу.
І просто хороша, звичайна людина, яка в перший раз до тебе прийде. І ти знаєш, бачиш, ти ж добре в людях розбираєшся, кому віддаш перевагу.
Ну, я стараюсь от іменно в роботі не дуже от вибирати, да, там, чи от углублятися іменно в отношення з людиною, того що чим більше ти углубляєшся, тим потім тяжче працювати, так, більш якось поверхнево.
Тобі зі мною тяжко працювати?
Ні, якраз мені просто з тобою працювати, тому що ми давно знайомі, якби з півслова вже знаходимо спільну мову, да? Але от коли...
Але знаєш, що саме прикольніше в нашій з тобою дружбі? Ми дуже різні. І люди, коли знають, Вєтас твій друг, Вєтас друг твій. <laughs> Або там Марися твоя подруга, Марися твоя подруга. Ну, тобто такі якісь моменти.
Ну да, я трохи, можна сказати, якась трохи навіть скандальна особистість. У мене деколи бувають такі от моменти, коли мені рве кришу і все там. Я можу навіть там говорити неадекватні речі, але...
Не достригти людину, випустити з крісла можеш?
Ні, ну не в роботі, типа, вообще якось на іншій території, типа, яка не відноситься.
А як з прокурорами, з депутатами ладнаєш, яких підстригаєш? Вони тебе дуже люблять, до речі.
Ну, да, того, що в мене є свій певний рівень професіоналізму, який, до речі, росте з часом.
Зараз я розумію, що мені би навіть було б вже пасувало трохи когось вчити, пробувати заробляти гроші от іменно на навчанні. Але от і ще плюс до того всього, я от в Києві цього літа підвищував
Кваліфікації?
рівень кваліфікації своєї. Да, от. І зараз я стою вже іменно на порозі викладання і на порозі вже стабільності в своїй роботі.
Звучить по-радянськи таке.
Через те, що, ну, ще трошки часу я вже відкрию свою студію, я думаю, що,
Але в цю студію, в якій ти зараз, ти будеш завжди приходити, правда? Там хороша атмосфера.
ну, там, де я зараз працюю, звісно, це салон, який вже працює 10 років, який знаходиться в центрі міста, і який навіть попри всі невзгоди і непорозуміння якось імпонує мені. На саме більше салонів, я думаю, які, типа, взагалі існують в цьому місті.
У тебе там є свій кабінет?
Да, ми відкрили кабінет, потратили на нього купа денег.
Я бачу, тут всі, тут ти заходиш, така хоп, така потаємна комната Вітаса.
Купа. Да, потратили на цей кабінет купа денег, а зараз цей кабінет мені незручний, навіть при розкладах, що там і витяжка, і кондиціонер, і все напічкано, але щось мені от іменно...
Кімната. Таємна кімната Вітаса Бєлякова.
Я себе чувствую, як якийсь жайворонок в клітці.
Але я думаю, що ти завжди будеш затребуваним і потрібним людям. Мене навіть при спілкуванні з тобою змінюється голос. Я не розмовляю звично своїм тембром, тому що настільки теплі до тебе якісь такі почуття дружні у мене всередині. Я дякую тобі, що ти погодився і викроїв частинку часу, незважаючи на те, що ти дуже-дуже зайнятий. І всім потрібен нам, твоїм <laughs> людям, які до тебе приходять, і завжди ти їм щось радиш. Отож, побажаю щось нашим глядачам наостанок.
Глядачам бажаю, по-перше, дочекатися весни, пережити ці послідні вже місяці, там, дні зими з хорошим настроєм, не унивати. І побільше міняйтеся і побільше експериментуйте.
Тож, дякую вам за вашу увагу, зичу вам гарного настрою, любі глядачі. Залишайтеся стильними на позитиві. Я з вами не прощаюсь і кажу вам до наступних зустрічей. Па-па!